Слава Богу, друзі, за цей недільний день, який Господь дарував для кожного із нас. І ми співали псалом про те, що ми все віддамо для Ісуса. Але я б хотів спитати у вас і себе сьогодні, чи я все віддам, чи я вже віддав все для Ісуса. Це дуже важливе питання, чи я планую колись віддати все для Ісуса і колись з Ним там зустрітися в вічності. Але якщо в нас є сьогодні, ми завтра не можемо жити, у нас є сьогодні, і те, що вчора було, ми вже не можемо вернути, і ми тільки маємо під владою сьогоднішній день. І тому сьогодні кожному із нас, і мені, потрібно задумуватися, чи сьогодні я дійсно все в своєму житті, все, що маю, все, чим я є, чи я сьогодні дійсно віддав для мого Спасителя. Якщо ні, сьогодні є велика привілегія, сьогодні літо Господнього милування. Сьогодні Господь кличе кожного, неважливо, як довго я виростав е, в віруючій сім'ї, неважливо, з якої я культури, на якій мові розмовляю, Господь кличе кожного. І якщо я сьогодні все віддав, якщо я сьогодні все віддав для Ісуса, для мого Спасителя, Господь говорить, це, знаєте, ера нового заповіта, коли Господь сказав, що я вселюсь в них і буду в них, і буду Богом їх. Коли Господь сказав, що Він дарував нам завдаток, в російському перекладі залог Духа Святого, частинку себе дарував кожному, хто повірив в Нього. Це завдаток, який в нас пробуває, і ми маємо цю впевненість, що ми вічно будемо з Ісусом. І це є радісно, і це є щасливо, брати і сестри. Я знаю, що в житті повсякденному, а в суєті можна дуже сильно опустити руки і прийти на це місце не сильно щасливим і нерадісним, але Господь дарував нам спасіння, Господь дарував вічне буття для тебе і для мене, і це повинно радувати моє і твоє серце. Я повинен бути самим щасливим, що коли я виходжу за поріг цього дому, цього діму молитви, я повинен нести це світло і цю радість в навколишній світ, в цей світ, який в темряві. І сьогодні Господь побуджує мене, те, що Господь говорить до мого серця, щоб поділитися разом з вами. І еру Старого Заповіту, це в книгі Повторення закону, Господь до свого народу сказав такі слова, це в тридцять першому розділі дев'ятнадцятим і двадцятим віршиком. Такі слова.
Він сказав: «Сьогодні взяв я за свідки проти вас небо і землю, життя та смерть, дав я перед вами благословення та прокляття, і ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатись голосу Його та щоб линути до Нього, бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх, щоб сидів на цій землі, яку заприсягнув Господь батькам твоїм, Авраамові, Ісакові та Іакові, дати їм». Слова, які Господь Бог сказав ще до свого народу ізраїльського в ті стародавні часи, коли ще е, люди старалися жити і своїми зусиллями е, догодити Богу, старалися виповнити весь закон і сповнити е, цю букву, щоб не бути осудженим, щоб не загинути, але щоб мати надію на ту землю, яку Господь заприсягнув, щоб жити і бути довголітніми. І Господь їм е, сказав, що робити для того, щоб бути благословенними. Господь дав вибір і сказав: от ви будете любити мене, будете линути до мене, стрімитися, направляти всій зір до мене, щоб е, зробити для мене приємним своїм життям. Тоді ви будете мати благословіння, і діти ваші, і ваше життя, воно буде благословене. Якщо ні, чогось посередині нема. Ви не зможете, як би сказати, і е, старатися і до мене линути, і іншому комусь поклонятися, ви не будете мати ніякого успіху. І сестра сьогодні розказала цей вірш про ті часи, коли, е, можна сказати, з людської сторони, з плотської сторони, з світської сторони глянути на долю тих людей, які претерпіли, які не дожили, мабуть, навіть до багато до зрілих років, які віддали все для Ісуса і своє життя в прямому смислі цього слова, вони віддали все для Ісуса. І можна сказати, з людської сторони ці люди, вони були нещасні, о які вони бідні були. Але якщо, я думаю, спитати в тих людей в той час, що вони відчували, чи вони відчували себе нещасними, я впевнений і можу сказати, вони б, вони були самими щасливими людьми. Того, щоб вони б не віддали своє життя, якщо б вони не знаходили смисл в тому. Но для них було е, е, смерть – це перехід в вічне життя. Для них це було надбання, те, що вони віддають своє життя на цій тимчасовій землі. І вони були радісними і щасливими, брати і сестри. І сьогодні для нас немає ніякого виправдовування, щоб сьогодні на щось жалітися, щоб бути сьогодні недовольними тим, що ми маємо, що нам важко, що ми недавно з України приїхали, що там війна проходить, що тут зараз, мабуть, якась криза може бути, а ми не знаємо, що завтрашній день буде, і ми думаємо, що завтра буде. Але Господь говорить, сьогодні є. Сьогодні цей день, в якому ти маєш знайти мир в Ісусі Христі. Сьогодні цей день, коли ти маєш радіти, і не тільки радіти сам собі, але ти маєш ділитися цією радістю тим людям, які не знають ще про Ісуса. І ми прочитали це з вами місце Старого Заповіту, ці слова. І взагалі історія ізраїльського народу, вона була дуже, як би сказати, така, що вони то наверталися до Господа, то знову відверталися, приходили різні царі, народ навертався до Бога, Господь їх благословляв, потім приходив час, коли вони знову відверталися від Господа. Але Господь, Бог, Він побачив, що людина, по суті, своїми зусиллями, стараннями, вона не може до того дійти, щоб до кінця догодити Богу. Людина сама по собі в цьому земному житті, вона не може виконати ці всі заповіді, ці всі повеління. І тому апостол Павло до Римлян в восьмому розділі, з першого віршика, я б хотів прочитати ці слова, такі слова, в восьмому розділі. Тож, немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті, щоб було неможливе для закону, у чому він був безсилий тілом. Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі. Оцей закон, виконання цього закону було майже неможливе. По, по гріховній природі людина, коли тільки ще родиться, маленька дитинка, в ній вже пробуває цей гріх, і не було неможливо, щоб людина, вона виконала цей закон, щоб вона до кінця зробила правильний вибір і жила так. Але Господь, Він дарував нам велику привілегію. Мені Він дарував цю привілегію жити в двадцять першому віці, коли ми чуємо слова благодаті, коли я сьогодні не стаю не того, що я такий добрий, що я сьогодні вирішив прийти сьогодні в недільний час в церкву, але того, що я грязний, нікчемний, моя праведність, вона як ті запачкані одежі. Но я сьогодні на цьому місці того, що я був той агнець, закланий, який віддав своє життя, який оправдав мене. І тому я сьогодні не живу не того, що я чогось досягнув, але того, що є той, який все зробив для мене. І слово далі Боже говорить, що виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – то життя і мир.
Думка бо тілесна, ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божу, та й не може. А ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Я думаю, брати, мої сестри, ми це місце сильно знаємо. Но по-особливому я почав задумуватися в практичному своєму житті. Практичне життя – це моє повсякденне життя, це як я є. От я почав сильно задумуватися. Я виростав е, з дитинства віруючій сім'ї, з дитинства відвідував церкву і виростав, як би сказати, не соприкоснувався з тим світом. Я не, е, не попробував того всього такого наскільки гріховного, що ми можемо е, чути, що там відбувається. Але так виростав і, і знаєте, я побачив, що є велика небезпека в цьому. В тому, що можна як будто виростити віруючій сім'ї, можна прийняти хрещення, можна пережити, як ми називаємо, хрещення Духом Святим або посвящення. І ми можемо думати, що все нормально, життя наше проходить, як і зі сторони глянути, ну, гарні. От вдів піджак, вдівся гарно, прийшов, жінка возле мене сидить, дітки сидять. А на самом ділі моє практичне життя, яке воно є, що в мені внутрі пробуває, які в мене, яка в мене атмосфера в моєму домі, яка в мене таємна кімната, чи вона є, як я люблю Слово Боже, чи я сьогодні лину, як в Старому Заповіті ми читали, до мого Господа, чи я його люблю, чи я дійсно живу для Нього. Того, що є люди, Слово Боже каже, які живуть за тілом, і є люди, які живуть за духом. Є люди, які думають про духовне, а є люди, які думають про тілесне. І не можна сказати в цьому місці, що можна це поєднати. Ти не можеш сьогодні і жити за духом і за тілом. Того, що Господь е, в Слові своєму говорить про це, бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне. І ті, хто думають про тілесне, вони Богу не можуть догодити, вони не можуть бути приємними для Богу. І я хотів, щоб сьогодні заглянути в своє життя і сказати правді в очі. Хотів приклад маленький сказати. Дійсно, я можу сказати, як мені цікаво було, і в мене з дитинства також формулювалась неправильна думка про, про то, про старших людей, можна сказати, про людей, які ходять в церкву. І знаєте чому? Поки я не почав мати своїх власних дітей, того що в Слові Божому говориться, якщо ви не станете як діти, не умолитесь, як та дитина, то ви не увійдете в Царство Небесне. І я так думав, ми можемо знайти багато е, корисних е, качеств, які має дитина. І одна із таких, я хотів вас спитати, чи дитина, вона може бути або вести себе так, як вона такою не є? Чи вона може показувати себе, чи там в гостях, чи там вдома, якусь роль грати, настільки загратись в таку роль, що можна сказати, о, вау, я навіть не думав, що вона є така. Вона, діти, вони по своїй суті, вони є щирі, вони такі, як є, такі є, вони не скривають своїх недостаток, вони не скривають тим, які вони є по своїй натурі. А я, виростаючи, замічав, я думав, що взрослі люди, вони як в церкві, така в мене картина була, от зійшли, от прийшла старушка, бабушка, там, дідушка, там, е- чоловіки, жінки, сім'ї. Гарна картина, да? І це, і їм подобається йти в церкву, вони люблять читати Слово Боже, вони шукають цього. А у мені цього до кінця не було, мені не завжди хотілося читати Слово Боже, мені не завжди, і воно, і воно, і я не знав, як воно. І знаєте, недавно я мав урок з підростками, і я їм говорю, що ви знаєте, що мені не завжди, мені не завжди хочеться читати Слово Боже, мені не завжди хочеться молитися, не завжди мене і тягне в церкву ходити, не завжди того, що я борюсь в своїй плоті. Я должен перемагати свою плоть, я должен смиряти, порабощати її. Моя душа, мій дух, він завжди тягнеться до Бога, я завжди стремлюсь до Нього. І я должен перемагати свої плотські ці бажання і стремління. І вони на мене дивились великими очима. І мало того, вони мене оставили після занять і не давали мені йти, і говорять, дядя Влад говорить, а ви це правда, що ти кажеш, що тобі не завжди хочеться читати Слово Боже? Я говорю, ну не завжди мені хочеться. Іноді, дивіться, я прийшов з роботи, дуже уставший. Я можу по привичці себе заставляти, аби тільки прочитати і помолитися такою молитвою, можу сказати, я должен, обязаний двадцять хвилин помолитися, я склоняю коліна і молюся, аби відбути свій долг, і не за любов, і не за те, що я люблю, просто я должен відбути свою релігійну привичку, що я должен зробити. Я їм говорю, набагато краще, якщо ви будете щирими перед своїм Богом, коли ти станеш на коліна і скажеш, мій батько, прости мене, я сьогодні засуєтився, я сьогодні, може, неправильно розподілив свій час, я сьогодні, може, коли усталий, преклоняю свої коліна. Но я дякую, що ти дарував мені цей день, що ти мене зберіг. Поможи мені завтра розподілитись своїм часом, щоб найкращий час, не коли я уставший, міг тобі віддати. Прости мене, помолися так, коротко. І це буде для твого батька приємно, що ти не скриваєш себе, ти не строїш перед ним те, що не існує, ти такий, як є. Коли ти йому скажеш, я сьогодні тільки прочитав один віршик, ну проговори до мене. І ти є іскренний і щирим. Для них це було велике відкриття того, що вони думали, що що, як сказати, взрослі вони цього хочуть, вони живуть, воно так малюється, і вони зрозуміли, що вони не одні такі. І коли ми перед Богом є щирими, як оті діти, коли ми не граємо в якісь ігри, а коли ми дійсно говоримо: Господь, я недостойний, я по своєму житті, по своєму характеру, я, я просто взагалі недостойний називатись і бути Твоїм, но по великій милості Твоїй я дякую, що Ти мене спас і оправдав. І тому, брати і сестри, про що сьогодні я думаю? Скажіть правду собі, власно собі, скажіть, про що я сьогодні думаю. Що ціллю мого життя сьогодні являється? Які плани мого життя? Це дуже важливе і практичне питання, яке я повинен собі сьогодні поставити. Це питання, яке я сьогодні не повинен обійти, якось змазати. Я должен сказати чітко сьогодні, про що я сьогодні думаю, до чого я сьогодні стремлюся, про що я сьогодні мрію, чим я сьогодні живу. Чи в моєму серці є сьогодні спокій, чи в моєму серці сьогодні є радість, чи в моєму серці сьогодні є відвага, чи в моєму серці сьогодні є впевненість в спасінні, чи я радію в тому, що я є дитя Боже, чи сьогодні мене вабить те, щоб догодити Богові. Цікава думка, яку я один приклад скажу, слухав чи одного проповідника американця. Він говорить, е, говорив такий приклад, він говорить, уявіть собі, мене попросили е, участвувати, поділитися словом на молодіжному зібранні. І я запізнився туди, не встиг на хвилин п'ятнадцять. І я говорю таку причину, чого я не приїхав туди. Я говорю, що я їхав на це зібрання, і в мене колесо спустило, і я вийшов на хайвеї поміняти запаску, але їхав semi-truck, трак сорок тонн їхав, він мене переїхав. Він мене переїхав, і тому я сьогодні, сьогодні опоздав, але я прийшов сьогодні перед вами, це моя причина. І він говорить, чи це можливо, щоб сорокатонний semi-truck мене переїхав, і я сьогодні прийшов, як будто нічого не було, і сьогодні проповідую. І він говорить, наскільки більший Бог, наскільки більше Христос цього сорокатонного semi-truck а. І він говорить, що зустріч з Богом, якщо ти зустрічаєшся з Ним, ти повинен повністю на сто вісімдесят градусів розвернутися, ти повинен стати зовсім іншою людиною, ти повинен зовсім поміняти свою цікавість, свої інтереси в житті. Того, що коли ти не знав Бога, коли ти був невідроджений ним, ти жив по тілесному, ти думав по тілесному, тебе думки були тільки про це земне, ти тільки розмишляв про це. Но коли ти зустрівся з ним, Слово Боже говорить, що якщо ми розп'яли з ним свою плоть, со, со страстями і похотями, то есть, коли я зустрічаюся з ним, як зустріч з тим самарянком, моя плоть, вона вмирає, вона втрачає всяку силу, вона втрачає всякі бажання і стремління. Мій дух оживає, мій дух воскресає з ним. Коли Господь вселяється в серце моє, Павло говорить, тепер я живу, не, не я живу, але Христос живе в мені. Оце ця зустріч з моїм Господом. І тому, брати і сестри, чого це моє серце так волнує? Того, що я знаю реальні приклади братів і сестер, які жили тут. Я зустрічався їм по тридцять п'ять років, і вони говорять, я не знав Господа, я не був духовно відродженим. Мене не вабило це. Є просто, знаєте, коли людина переживає зустріч з Богом. Я недавно літав на той берег назад, звідки я сюди приїхав. І з одним братом зустрічався, його не узнавав, в нього очі другі. Він про друге мислить, він друге шукає. З ним неважливо говорити тільки про Боже, про духовне. Його нічого це земне не цікавить. Ну до цього, брати мої сестри, я не міг з ним говорити про духовне. До цього його вабило земне, построїти один дом, кращий дом, купити кращу машину, е, всякі вікейшени і все остальне. Він цим жив. Він філософствував, любив щось доказати. Але до того часу, коли він мені не сказав, знаєш що, я так устав від цього земного життя. Я думав, що построївши гарний дом собі, я буду щасливим. Ну, проходить неділя, дві, і як випив тої солоної води, а мені ще більше хочеться пити. Кажеться, я втолив свою жажду цю, я випив цієї води. Но я зрозумів, що не в цьому щастя, того, що в цьому нема кінця. В цьому нема кінця. Давай, давай ще і ще. Він говорить, я замучився в цьому земні, е, е, житті. Здається, фінансові справи добре йдуть, в нього двадцять робочих робить, компанія процвітає, все добре. Ну він говорить, мені це не цікаво. Він продав свій дім, він е, хотів продавати навіть свою компанію, він говорить, воно мені не дає миру з моїм Богом. Він говорить, це саме дорогоцінніше, що тепер у мене є, це мій Господь. І я подивився, це справжнє життя християнське, це те, що ти не сховаєш в своїх очах, в своєму поведінні, в своїх стремліннях, в своїх бажаннях. Дорогий друже, подивися сьогодні правді, подивися сьогодні правді в очі Ісуса Христа, який може заглянути в глибину твого серця, побачити сьогодні твої переживання, твої стремління, твою жажду по ньому. І сьогодні є той час, коли я можу сьогодні, якщо в мене є якісь оці маски, що якісь тим, що я замаскував щось те, що ніхто не бачить, але я сьогодні можу перед ним сказати: Господь, я сьогодні такий, як є. Можливо, я багато не щиро служив тобі. Можливо, багато я тобі не, не догождав так, як потрібно. Прошу тебе, прости мене. Можливо, в відносинах між дружиною, чоловіком, між дітьми. Я хотів сказати для батьків теж, що для себе я кажу, щоб не боятися перед своїми дітьми поставити себе як недосконалого. Дуже часто я замітив, якщо я скажу своїм дочкам, скажу, простіть мене, я неправильно перед вами поступив, я теж помиляюся. Коли ти спускаєшся на цей рівень дитячий, коли ти стаєш другом для них, коли ти стаєш підтримкою для них, вони будуть тягнутися до тебе, вони будуть любити тебе, вони будуть тебе поважати, будуть тобі служити. Но коли я буду перед ними превозноситись, показувати цей вид того, що в моїй школі, де ми вчили підростків, мені говорить один підросток, ну, а що мені батько говорить, іди читай Біблію, а сам бере телефон і на телефоні. І діти це все бачать, вони це знають, що це все наіграно. І як діти ці виростають, їм противне стає це служіння Богу, того, що воно є нещире. І тому як важливо, щоб наші думки, вони були не тілесні, а духовні. Це те, що, знаєте, коли ми знаходимо радість в Ісусі Христі, в Його імені, коли ми є щасливі в практичному житті, коли ми лягаємо спати з думкою про те, що я в Його руках, я в Його руки віддався, я самий щасливий людина того, що в завтрашній день не в моїх руках, а в Його руках. І я віддаю своє життя, своєї сім'ї, своїх дітей в Його руки. І Господь дає цю радість, яка є невимовна, ніхто її забрати не може. І я не можу за неї мовчати. Хотів ще одним прикладом поділитися. Того, що, знаєте, приїхавши в цю країну, можна сказати, ми з України, в нас друга мова, в нас є мовний бар'єр. Но я замічаю, наші діти виростають, і ми як батьки, ми не передаємо їм, вони хоча знають мову, але вони замкнуті в тому, щоб говорити, говорити про Господа людям, які не знають про Нього. І знаєте, що я себе зловив на цій думці, осудив себе, і в мене ще більше жажда появилася, ще більше вивчати мову, ще більше благовістити, ще більше говорити своїм поведінкою, своїми словами. Я там не так давно як стригся в перукарні одній, і там все украсили на Хеллоуін. І знаєте, ну, вроді би ті люди, вони також відвідують і церкву, але в американців, як би сказати, вони сильно над цим не задумуються. Вони живуть так, як всі живуть. І мені, знаєте, якось це возмутило, я так говорю, з цієї жалості говорю, ну і для чого ви це все зробили? Для чого ви так оці всі е, страшилки поставили перед собою? Що вам дає? І ця Людина, ця жінка, якій сорок років, яка вже доросла жінка, вона мені говорить, уявляєш собі, я ніколи не задумувалась, я ніколи не думала, для чого ми це робимо. І ми можемо бути такими байдужими, ми можемо бути такими святими, казати, та ця країна віруюча, та ця країна, вони знають багато про Бога. От мене, я не до кінця мову знаю, я не до кінця, ми можемо собі багато оправдань, в мене є свої справи. От мені сьогодні постригтися і побистріше уїхати. Але сьогодні Господь побуджує моє серце сказати вам, якщо в тобі горить твоє серце, ти не можеш бути байдужим. Це ера благодаті Духа Святого, коли Господь сказав, вселюся в них, буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Господь сказав, що Він Духом Святим, що селиться в серце моє, що моє серце, воно є храм Духа Божого. І якщо Він мені пробуває, я не можу мовчати того, що Він сказав, ідіть до кінця світу і проповідуйте Євангелія, проповідуйте про мене, про спасіння, про те, що Він помер за кожного. І знаєте, що я говорив з цією жінкою, і її серце почало це торкатися, вона почала задумуватися. Так, як я міг, так я говорив. Я говорив, що сьогодні в цей час, як важливо, говорю, ми, ми можемо це все украшити, ну що за цим стоїть, говорю. Цей світ зараз в злі лежить, люди зараз е, ходять, вони є нещирі, в їхньому серці е, зло лежить, е, знаружі можуть видавати, що якби улибатись друг другу, ну внутрі зло лежить. Я говорю, тільки саме краще щастя – це в Бозі. І знаєте, що це свідоцтво, на наступний раз прийшов, от, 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 от того все, всього не було. Ще до того праздника вони поубирали от ті всі прикраси нечистиві, знаєте. І я бачу, що сьогодні нам потрібно старатися, брати і сестри дорогі, жити Богом. І мало того, щоб жити, наша задача не собиратися просто в цьому зданні. Там, де я був в церкві раніше, на тому березі, велика церква, в такому районі не дуже благополучному. І одну неділю американці стояли з плакатами з других церквів, з такими надписами, що виходьте з своєї церкви вже в світ, світіть для цього світу. Бо я замітив, що якби закриваємося в своїй ком'юніті, от ми закрилися в собі, і ми тільки спасаємо своїх дітей і себе, і варимося в цьому. І це є, можна сказати, це є добре, але це є не задача церкви Ісуса Христа. Церква Ісуса Христа – це Його руки, Його ноги на цій землі. Це та інструмент Бога, який Господь використовує для того, щоб дарувати спасіння для кожного. Для мене особисто повинен стати не Коли я дивлюсь на другу людину, щоб я подивився на неї не як просто людина, яка на цій землі проживає, але на людину, яка є вічне створіння, за яку Христос віддав своє життя і для якої Господь хоче дарувати спасіння. Брати мої і сестри, ще одне місце з Писання зачитаю. Отож, це Колосянам в третьому розділі з першого віршика такі слова. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Це таке, знаєте, сильне Слово Боже, яке розділяє, яке показує границю. Оце є земне, а це є духовне, це є проходяще, а це є вічне. І сьогодні потрібно сказати чітко собі в своєму житті, сказати: Господь, Господь, сьогодні я перед Тобою такий, як є. Багато осуєтився, багато подумав не про вічне, багато думав про земне, жив земним, своїм дітям говорив про земне, старався земне устрояти. Але Господь сьогодні до мого серця говорить: отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі. Коли моя душа, мій дух, він воскрес моїм Господом. Моє тіло, воно є мертве, воно не може мені сьогодні диктувати, говорити про те, що я повинен робити. Я повинен сьогодні думати про вічне. Я должен сьогодні свої плани бувати про вічне, своє життя жертвувати для мого Господа, всюди, де я є. Брати і сестри, хай Господь сьогодні нам допоможе, що ми дійсно, як проповідуємо, так і жили. Говорити легко, брати мої, але жити, жити з Ісусом це ще легше, того, що не я живу, а Він живе в мені. Але якщо своїми стараннями, це є мучительно, це є релігія, це є напрасно, це кінець погибелі. Але коли Ісус живе в мені, не я живу, але Він мені, це є радісно, це є щасливо. І хай Господь благословить, підкріпить кожне серце на цьому місці, щоби радіти, не унивати, але радуватись тим, що Господь дарував нам вічність із Ним. А йому хай буде слава. Амінь.